Погода дванадцятого травня на території України буде змінною. У багатьох регіонах очікуються опади, тож не забудьте прихопити з собою парасольку. На Київщині температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Вітер північно-західний, з поривами до чотирьох метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс трьох. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять градусів. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде близько плюс сім. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс десяти. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. День буде з мінливою хмарністю, опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Миколаївській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. У Херсонській області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Запорізькій області температура вдень сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім градусів. Вітер південно-західний, швидкість три метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Криму температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується мінлива хмарність з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс три. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс три. Небо буде частково вкрите хмарами з можливим дощем.
Якщо стежите за нашими прогнозами щодня, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися відео з друзями. Так ви завжди будете знати, що принесе новий день. У Чернівецькій області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Спостерігатиметься мінлива хмарність з можливим дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним, можливий невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами з можливим дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Спостерігатиметься невелика хмарність з можливим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, можливий невеликий дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Небо буде частково хмарним, можливий невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Травень продовжує дивувати нас своєю мінливістю. На півдні та сході країни буде тепліше, а на заході та в центрі очікуються дощі. Бережіть себе та не забувайте про парасольку. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, щоб отримувати актуальні прогнози погоди щодня. До зустрічі!